41-й псалом, начальнику хору, повчання синам Кореєвим. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до тебе, Боже, прагне душа моя до Бога сильного і живого, коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим. Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня, де Бог твій? Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними у дім Божий з піснями радости і хвали, з голосами урочистого святкування, чому сумуєш, душа моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога! Бо я ще буду хвалити Його Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені Боже мій. тому згадав я тебе у землі Йорданській і Єрмонській, з гори малої, безодня безодню викликає шумом водоспадів Твоїх, усі води Твої, і хвилі Твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене. Молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої, та говорять щодня, де Бог твій? Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені Уповай на Бога? Бо я ще буду славити його Спасителя мого і Бога мого.